Так, сьогодні пишемо біт в стилі бразильський фонк. Вокал і бокал, бо без бокала нема вокала.
Just turn the lights out, baby. Let it go. In the night time, baby.
Бас.
Lose control. Just turn the lights out, baby.
Стоп, наперед забіг. Спочатку барабани і вокси. Ух. Ну это просто же потужно, ну скажите. Я тоже так считаю. В кінці біт змінюється, і все йде на регетон. Просто уявіть цей трек в Stalker 2. Лебіга такий, типу.
Та ну нахуй!